Що з нами залишаєтеся на телеканалі Київ? Понеділок, 22 грудня, в прямому ефірі продовжується програма «Громадське приймання. З давніх часів є відома. Така українська пісня накопає колгану, зварю ліки милому. Отже, з давніх шасі відомий надзвичайна лікувальна виктивність корення саме колгану. Його застосовували як дієвий протизапальний від і заспокійливий засіб. А відваром лікували кровотечі. Корінь колгану ефективний при кровоточивості ясен різних захворювань органів шлинково кишкового тракту. Корисні властивості корення колгану і його застосування більш детально замить. Євген Сонішев, лікар народної нетрадиційної медицини Київського міського центру здоров'я у нас у студії 223-09-71. Будь ласка, фітотерапія – це теж була одна з тем, яку піднімали саме у другому блоці У блоці корисні поради і у перепрошую поради лікаря. І ця тема була однією з найактуальніших. Тому дуже прошу 223-09-71, готові приймати ваші дзвінки. І дуже попрошу режисерів сказати, скільки часу у нас є на цей блок. Будь ласка, режисери, повідомте, скільки часу є на цей блок, щоб було порозуміння про що скільки часу ми витратимо. Саме поговоримо про дві таких рослини. Насправді про дві будемо говорити, тому що бачимо у вас на столі дві. Будь ласка, посуньте, да. я їх не бачу. Взагалі не видно. Нас прикра... Ні, ближче сюди посувайте. Mm -hmm. Так, покажіть, де що в нас? Я так розумію, що в нас є калган, правильно? Є калган корінь так. і корінь кравохльобки ну, по-українськи родовик зветься кровохлюбка, mm -hmm. а колган українською – це пестрач прямо стоячий або лапчатка mm -hmm. прямо стоячий. Mm -hmm. Лапчаток, на самом деле, дуже багато. Є mm -hmm. І гусіни, і серебрісти. У нас в народі також популярна лапчатка біла, тобто .е. не потрібно путати. Вони внешне дуже похожі. Але лапчатка прямо стояча – це таке… Слухай, вже стільки нас сказали. Є колган, лапчатка – це щось інше, чи це те саме? Це те саме. Так давайте визначимося, щоб не було і глядачів не Говоримо не одне, одне слово говоримо. Калган калган да, правильно да, калган. Ну всі ж знають на з калган, давайте то калган, да. тому що стільки вже.

Но ну, на самом деле универсальное э, лекарство от э, очень многих недугов. Ну, Сегодня, наверное, поскольку идет зима, и я хотел бы больше об этих корнях поговорить в приложении что-то добро, В приложении Простуды, именно да? Э, да э, противопростудных средств. Ну, э, В отношении песни я хочу закончить о том, что используется колган для повышения мужской силы в том числе это. Ну, нужно сказать, что оба растения, они е, действительно используются в разных очень-очень похожие у них назначения. То есть и то, и другое, э, тот и другой корень обладает противовоспалительным. Да, я подивлюся его. Не-не, перше, давайте колган. Давайте не да. плутати нічого. Да, да, ми да, пост... не, давайте старілочко. Е, угу. відставте поки що родовик, правильно? Да, і да, назва. Да. відставляйте, щоб вони не поплутали, щоб не було плутанини. О. Ну, це такі корінь, коренець, так? Да, да, да. да. Ну, он же абсолютно сухой. Сухой, да. Что Когда его... Я обычно его настаиваю на спирту, очень люблю э, настаивать. И тогда у него появляется такой йодистый запах, такого э, угу. красноватого, буроватого угу. такого цвета. Действительно, у него большое количество йода, то есть он может использоваться и даже при гипотериозе при язве желудки, да? при ахиллее желудка, то есть при пониженной кислотности. Очень часто ее используют при заболевании э, кишечника, то есть язвенный колит. Также наружно он может использоваться при лечении язв на ногах. Эм, um, опять же, очень широко, и я люблю как. Я просто дивлюсь, таке <сих> цікаво, можна побачити різні фігурки. Да, да. Там, да, я зараз да, дивлюся да. якась Это жінка. Да, дійсно, дуже. Очень... Я в трепільська баба вибачте. Да, да, да. Дійсно, ви дуже праві. И э и применение его в гинекологии тоже очень оправдано. Под... Угу. Я, например, назначаю и э, э, эту травку при кровотечениях, в том числе кишечных, желудочно-желудочных, угу. ну и маточных. Стех, а як це готувати? Ну, дивіться, вот є такие корени. Ну, То есть, обычно этот корень сушится, выкапывается, вымывается, высушивается на солнце. Ну, После да, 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 это угу. этого он измельчается где-то угу. до размеров ну, пол-сантиметра пол угу. 3 миллиметра. После этого. Да, это шматочки, да? Это а? Да, это очень большие. Так. Но я для того, чтобы У не, меня, Я, разум... я измельченные, и... но не означает, для того, что чтобы вы так... видели, как он Все. выглядит. Вот. После этого есть два способа использования. То есть, первый способ угу. это отвар. Но отвар делается достаточно длительно. Вот такой корешок необходима столовая ложка на 200 мл воды кипятить в течение 20 минут так. и еще два часа настаивать. Ого. Я очень угу. люблю э, спиртоводные спиртовые настойки, то есть 40%. Ну, то есть традиционно колгонивка, я то кажу. Угу, угу. То есть его действительно можно и принимать как бальзам, то есть он устраняет любые инфекции, связанные, там, например, там поносы, связанные с, связанные с нарушением травления, то есть, ну, что-то съел неправильно. То есть эта колгонивка будет очень хорошо помогать. Вот и э, в соотношении э, с, э, спиртовая настойка, это обычно 1 к 5 или 1 к 10. То есть здесь одна часть колгана и 10 частей ну, 40%? Э, Где-то порядка я обычно не менее двух недель. Ну, до 40, Два тижні, так. Два, до 40 дней. От двух недель да, до 40 днів. А потім як приймати таку настойку? Ну, обычно она при, принимается по 50 грамм <головіко> в кругу стола. Ну, з медицинською медицинской звісно, конечно, это достаточно. Я разбавлено. з медичної точки зору. <головіко> я не знаю, про що ви зараз те... Ну, это очень хорошая профилактика. Про лікувальні заходи і лікувальні взагалі, властивості, а, например, і корені и Наприклад, якщо ми використовуємо в соотношении 1 к 5, угу. вот такую Ее очень хорошо э, держать в доме в качестве лечебных целей угу, например если угу. э, если там ребенок взрослый который страдает э, ангинами танзелитами, фарингитами есть какие-то проблем, э, проблемы в полости рта то есть это больные зубы шатающиеся, кровоточащие стоматиты, есть, да, стоматиты угу. да то есть обычно берется эта настойка она разводится водичкой э, там столовая ложка на полстакана воды и полоскается то есть два-3 раза в день но э, вот такая настойка и такое использование в принципе считается, что может э, быть профилактическим методом для э, профилактики э, э, ну, гриппа и ОРЗ. Ну, я больше, конечно, э, рекомендую подобные мероприятия для э, э, полосканий при уже имеющемся mm -hmm. обострю, обострении там хронического танзелита или какой-то ангине. То есть, якщо болить горло, то есть это средство очень і очень эффективно. Дивіться, ну повертаючись до спиртової настоїнки, якщо так зробили. Різний мы... об'єм роблять люди. Mm -hmm. Кількість цієї настоїнки вона що може стояти в довгий час. Да, вона може стояти где-то 2-3 Навіть так? якщо Ми можемо также делать, наприклад, дітям, конечно, mm -hmm. спиртовою ну, не рекомендую. Не Тоді не то можна лучше сделать отвар. То есть uh -huh. после этого процедить, uh -huh. отделить то, что мы используем для полоскания, uh -huh. а остальное поставить в холодильник. То есть, ну, обычно там подобный отвар хранится там три дня. Но в данном случае настолько сильное антибактериальное действие, что, например, инвитро, то есть вот даже в посуде, пробовали исследователи, что убивает там и вирус герпеса. Вчера, то есть вирусы да? убивает, да. Причем Сука, я, ну, я даже читал исследования. Подивиться на куринчики. Да. Я, я, например, э, ну, за границей очень популярны исследования на mm -hmm. ну, лекарственных растениях. вот один э, я читал одно исследование, как, которое описывалось, э, что э, колган настолько нетоксичный, что они рекомендуют детям даже чуть ли не с грудного возраста. Но опять же. Мои рекомендации здесь, то есть детям, начиная с трех лет, поскольку корень он достаточно вяжущий, то есть не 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 всегда он такой вкусный, вот. Но я делаю какие-то спреи, аэрозоли, то есть для горла я обязательно использую и, и колгамон, да? да да обязательно, угу. это непременное средство, поскольку это является ну, природным антибиотиком, то есть я я видел его эффективность, то есть там, где мы применяем, то есть эффективность очень очень высокая. Є в нас додзвонювач, прошу ви в ефірі, говоріть. Ви в ефірі, прошу. ви в ефірі говоріть, будь ласка. Алло. Шановний шановний додзвонювач, ми вас прекрасно чуємо. Якщо ви нас не чуєте, давайте не затримувати час. Ви в прямому ефірі говоріть, будь ласка. Ага, добро. Ама, а де я вас покупаю? Я за корінь колгану. Аптека. В аптеке это за это, аптечное растение, да. да. Так, давайте... я давай... За что спрашиваю? У меня язвы на ногах. И вот я услышал, вот да. я вот смотрю да. вашу передачу, да. слышал, что що... да. язвы можно лечить. Язвы можна лічити, но э, ви ж понимаєте, що, э, скажімо, язви можуть бути різного походження. Я так думаю, що річ іде у венозних язвах. Тобто, і говорить, що угу. тільки колган і все цього буде недостатньо, оскільки необхідна ще э, терапія, направлена на э, на нормалізацію роботи вен. А дивіться, якщо вже є виразка на ногах, бо як було озвучено, ну, це ж настоянка яку а я просто, я, я щоб зараз примочки. не бути глуп... А, -таки, це таки це зовнішній. Да, зовнішній, тобто думаю... не внутрішній. Так, так, так. Можна використовувати або примочки Робити, на тварі, або на настойки. Тобто теж mm -hmm. розбавлене, так, щоб не пекло. От я тільки, це ж, якщо настоянка 40 градусів, то вона ж може і пекти. Треба обережно, обов'язково, обов'язково. Вона розбавляється десь разів рази в три, і так далі, це там 10 градусів спирту на піч не буде. Щоб, я не знаю, чи чую нас до зони, чи так... Я сподіваюся, що нас чуєте. в аптеці можна придбати, так? Да. Ще раз вам відповідь да, да. так да, і продається. Да, корінь да. калгану приходиш і да. говориш. А, Лапчатка прямостояча. А він хороший те, що в активі. Той той Пестрач промостояча. Який ще другий що? Пестрач прямостоячу українському ці чоловічі назви, вибачте, ну, чи, чи е е е е ну насправді, це дійсно. Действительно... Чоловічі, я считаю, кори, ви вийшли, але як. Так, да, Лейла, ви абсолютно прави. Да. Ви чуєте, это... він так в пакуванні продається в аптеці? Ну, він уже змільчений, уже... это... Це змільчене. В... Але е... можна довіряти, що в аптеці продають? Да. Ну, да. я просто запитую да. у вас, як да, у да, лікаря, да. ви ж стикаєтесь з цим. Я просто працював uh -huh. з заводом, одним із українських заводів, який займається і беседувати на різних рівнях, і там дійсно Дійсно, українському производителю можна довіряти. В цьому питанні. Так. Ви нас почули, в афтеці купуєте, можна робити примочки, але будьте обережні, бо якщо це буде е, на спирту зроблена, зроблена настоїнка, то дійсно може ну, опіків не викликає реальних, але будьте обережні, тим паче, ми ж не знаємо вашого стану. Но, ну, от в отношенні я хотів би ну, пару слов сказати: в отношенні українських ви знаєте, обычно трави збираються в одних і тих містах. Є, навіть у зборщині. Карта местності, тобто карта то є кожна кусочек землі, проміряний з дозиметром, кількість тяжело металів, ну, це насправді різних мінеральних удобрений обязательно крім этого при поступленні на завод партії дослідження, бактеріологічне. У нас три хвилини тяжелые... ми не встигнемо да. чуж да. да. так вичерпався. Говоріть, будь ласка, ви у нас дзвонювач. Останній дзвінок на цей блок. Говоріть, будь ласка. Вітаю. Добрий день. Конкретне питання. Ви називаєте його калган, я називаю його Женшень звичайний. От власне мене цікавить, чи рекомендуєте ви для кращого сприйняття організмом змінювати. Тобто переважно рекомендується приймати його після настойки за 30 хвилин до їжі. Можливо, міняти після або під час. От наскільки з вашої практики воно і чому саме в зимовий період переважно рекомендують лікарі, а не літом? Чому прошу? ми зрозуміли, дякуємо? Другу частину тому, що ми не встигаємо, ми вже пояснили. Ми пів ефіру про це говоримо. Чому взимку? Правда? Ну тому, що протизапальні має властивості досить серйозні. Давайте першу частину є варіант, коли краще приймати до їжі після Я читаю, їжі що піч, тільки до їди. Пічі тут було ще під, під час такої. Поскольку, опять же, он улучшает питание, то есть э, то есть перед едой, если вы принимаете, то он будет благотворно действовать и на воспалительные явления желудка, кишечника, печени. То есть однозначно до еды. До ежи, да? хотя В некоторых, в некоторых случаях во, во время еды... А за еды, сколько часу до ежи? Э, Ну, где-то за полчаса. Э, во время еды это вы можете уже ну, в качестве. Не знаю, там какого-то аперитива использовать, но ну, какого-то лечебного действия здесь не. Будет. <рес> Давайте Поску... кілька хвилин присвятимо да. родовику. У нас 2 хвилини, Родовик, прошу. Що ну, це за рослина? Це, в принципі, жіноче названня, е-е жіночий жіночий корінь. А це вже жіночий да. біскурінь, так? Так, він в основному використовується при маточних кровотечах, в угу. каких-то порушеннях циклу. Ну, это вони різні реально. А? Видно, що різні. Да, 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 Тому... да, да. А вот. И э, у кровохлопки она действительно останавливает очень серьёзное кровотечение. Вот. Ну, опять же, как э, любой при использовании любых растений нужно опасаться о том, что Зараз есть Зараз просто таки покажемо крупним планом, будь ласка, як виглядає, абсолютно відрізняється, щоб вас не, ви можете не попутати, ну, тому будь ласка, покажіть, там, будь ласка. Крупний там більш довгий корінь. І корня, вона інша тут. Да-да-да. Тобто, ну, это Не, ну, ж не видно, так, будь ласка, покажіть, як треба. Це в нас є родовик, це в нас є а, калган, Якщо видно, хоча О, ну, например, не зрозуміло, Ну, наприклад, у родовик він також використовується так. при полос... для полоскання. Він тоже очень сильно і проти стафілококів уничтожает, І также используется для полоскання полости рта, при воспалительных заболеваниях І глотки, и і миндалин і при кровоточивости то есть все то же самое применение. І тоже обладает вяжущим действием, также используется. a uh... Он даже ну, в отношении родовика можно связать. А тут что... такая самая история: ну, видвар можно работать, да. ще... или настойку, или отвозчивает, у родовика он снижает кислотность. Если, например, угу. э, э, он повышает кислотность, то этот как раз снижает. То есть, и, например, при пониженной угу. кислотности родовик ну, нужно, э, скажем, противопоказано, Э, и он несколько повышает, может повышать давление, поскольку угу. сужает сосудость. І Це теж потрібно учитувати, звісно. Це Цей пахне колган, цей взагалі не пахне. Ну, Родових они... немає аромату, правда? Ну, щось взагалі, а цей пахне реально. Ну. Скажите, родовичок тоже продается в аптеке? Ну, в принципе, да. Он Должен, да? должен. Но он ⁇ это достаточно редкое растение, Редко, то да? есть его мало знают и мало спрашивают. Но, во всяком случае, те заводы, с которыми я работаю, они активно заготавливают и то, и другое растение, то есть в огромных объемах. То есть это уже зависит от аптеки, которая закупает данную продукцию. Угу. А от скажіть, якщо є кровотечі, я так розумію, то якщо є э, в жінок проблеми, так да, то есть, як сородивить може бути болезнені менструації, якщо вони обільні, якщо Це ж відвар краще правильно? Да, відвар п'ється, угу. конечно. Вот и угу. при обильных месячных, то есть вот как раз вот, родовик он очень показан, женщина його очень люблять. И ще на останок, я так розумію, що настойка робиться ну, рецепт в принципі однаковий. Що для калгану, да. що для да. родовика. Розкажіть, будь ласка, ще раз, що треба зробити? От є у нас трави в політичні настаиваете в темному місці в течение від 2 недель до 40 днів. Після этого процесуєте і використовуєте по назначению. ну, ну Тобто, в принципі, да. настоянку робити да, это... не... не складно, скажімо так. Абсолютно. Так, після нового року ми знайдемо ще. Рослини, які можуть допомогти в тому чи іншому питанні. Я думаю, що їх буде велика кількість. Ви нам запропонуєте. Обязково. Я насправді наприкінці зрозуміла, чому сьогодні ви запропонували саме от корінька і родовий. тому що похожі. а вони схожі і тут як знаєте пара є, є, така. Да, пара, пара, та? Один мужський, другий жінські, тобто більше використовується, як ви Ну а я не співала, ну так ну <laughs> стих – це українська да, народна да. пісня, конечно, Тобто mm -hmm. жінка, конечно, дає чоловіку для від усього. Так, і родовик, все зрозуміло, і насправді вам дякую за те, що зробили, тому що все має бути по парах. Отак от правда ну, так, може бути нас, нас пари настойку. можна робити, але вживайте її все таки перед їжею за 30 хвилин. І не це не це не аператив, це все-таки настоянка, як лікувальний засіб. А, так, Євген Іванович, вас рада завжди бачити. Протягом року дякую, що приходили. Вам здоров'я. Можливо, я хочу все-таки, щоб ви в наступному році якісь відкриття вже зробили досить суттєві і знаєте, стали відомим на весь світ. А тоді ми вже скажемо, що телеканал Київ був не останнім інструментом, mm. який вам допоміг все-таки прославитися на весь no, світ. Ну я також хотів би сказати, що мені дуже приємно завжди к вам и, ну, я считаю вас ліцом своєї торгової марки. Нас боже мій, Так все переходимо, щоб не сказали, що це була реклама. Євген суніше, лікар народної і традиційної медицини Київського міського центру здоров'я був гостем сьогодні. Ми переходимо до наступного блоку. Не примикайте, будьте з нами.